На вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув. ночі. Московицьке військо скаче, копитом гуркоче. Коротким шляхом, не трепляче до Києва, хоче. Стали сумніви їх брати, чи правильна траса. Треба в когось запитати, спинили пегаса. І це ж треба їм на вдачу, дівчина в садочку, і на отару блукачу спогляда з горбочка. Скажи-ка нам україночка, москворотий й каже нужна нам до Києвочка так лікар та ляжет. Бачу, дядечки кремезні, ви тут не тутешні. В нашім краї усі чесні, чужинцям сердечні. Тож всі слухайте уважно, тримайтеся поруч, бачте, дуб стоїть пейзажно. Звернете ліворуч. Незабаром панська хата, вам тоді направо. Віражуйте соколята, говорить ласкаво. Незабаром буде шинок, вам за ним лівіше. Та й зайдіть на відпочинок, скачіть сміливіше. Кілька днів галопом прямо і київські мури. Вам назустріч вийдуть дами, модельні фігури. «Ех, зраділи вражі сини. Язиками трублять, а казали в Україні москалів не люблять і пустились гала драла, слід дитина каже. Ех, дурненьких розіграла, ще й рукою маша. Перший, другий, третій дні летять скопита. же точно по прикметі щось даля розмите. Підгисались ближчі шиї, в головешках каша. Як це так? Ішли на Київ, а в очах знов раша. Зажурилися вояки, белькотять базаром, та й згадали поміж всяке слово незабаром. Незабаром, незабаром, так і сяк крутнули. Чи до бару, чи забаром, десь не там звернули, хоч язик ваш добре шиє і вміє строчити. Та як їдеш ти на Київ, треба мову вчити.